Ярмарок вакансій відбувся у Полтаві. Цього разу його влаштувала благодійна організація «Світло надії». Зустріч із роботодавцями регіону вони зробили після того, як провели своєрідне соціальне дослідження, розповідає заступник виконавчого директора «Світла надії» Анатолій Павленко.
Ми робили попередній аналіз і зріз запитуваних на ринку Полтавської області професій і виокремили певний пул спеціальностей, які сьогодні найбільш затребувані. Серед таких професій це і швачка, це і барбер, це і клінери, це і садівники, це і бджолярі і тому подібне. Ми не здійснювали якогось вибіркового вибору представників бізнесу. Кожен, хто вбачав за необхідність представити свої можливості вакансій, міг, міг сьогодні бути тут присутнім.
Такі ярмарки вакансій благодійники влаштовують вже кілька років поспіль. Ця ж стала унікальною за кількістю представлених роботодавців. Їх аж двадцять три. Це як популярні фірми, так і менш відомі. Одна з них – клінінгова компанія.
Зараз ми пропонуємо роботу клінера, тобто прибирання офісів, квартир, медичних центрів. Є так як і жіночі вакансії, так і чоловічі. В нас є свої стандарти в прибиранні, потрібно робити це швидко, якісно, на совість, можна так сказати. Вікових обмежень як таких немає.
Вперше на ярмарку вакансій представники автомийки самообслуговування. Кажуть, хоч на ринку праці вони вже кілька років, поки в пошуку лише одного співробітника.
Наразі ми шукаємо адміністратора. Графік у нас іде чотири на чотири. Ми допомагаємо клієнтам, розказуємо, показуємо, як чим користуватися, допомагаємо з оплатою.
А ось у торгову мережу, яка займається продажем напівфабрикатів і готових виробів, шукають відразу декількох фахівців. Це пов'язано з розширенням торгових точок.
Відкриті вакансії зараз: продавець продовольчих товарів, менеджер торгової мережі. Сюди підходять і хлопчики, і дівчатка, немає значення, просто бажання працювати. Головний бухгалтер, завідувач складу, водій, хлопчики, дівчатка, немає значення, вантажник або експедитор, як зручніше сприймати, немає значення, щоб допомагати дівчатам з продукцією.
Також для всіх охочих в рамках ярмарку провели тематичні лекції, одна з яких «Твоє резюме, твоя візитівка, твоя співбесіда, твій шанс».